В нашому господарстві використовуються трактора Xerion фірми CLAAS. Використовуються на протязі цілого року. Трактор Xerion у нас перший куплений був у 2003 році. Працює 11 років. Наробіток у нього 12,5 тисяч мотогодин. Зарекомендував себе в нашому хазяйстві як один із лучших тракторів, яким ми користуємося і досі. Слідуючий трактор Xerion куплений у нас у 2012 році, напрацьовано на ньому 2000 мотогодин. В нашому господарстві знаходиться 4 тисячі гектарів землі, які обробляють ці два Xerion. На тракторі Xerion повертаються всі чотири колеса. Це є великою відмінністю від остальних тракторів. В тому їхня перевага, що на розвороті в нього дуже мала розворотна полоса. Він розвертається, можна сказати, на одному місці, кругом себе їздить. Унікальним є розподіл ваги між осями. Відмінністю є в тому, що трактор практично на передню, на задню вісь, в нього розподіл ваги однаковий. Є безступінчаста коробка передач, за допомогою якої можемо ми рухатися будь-якою швидкістю, і при цьому обороти двигуна в нас використовуються, які ми забагаємо. Можемо економічні обороти двигуна виставити, можемо виставити потужність максимальну. Коли обороти двигуна в нас є ефективні там на середньому уровні, то він є досить економічний і споживає дуже мало палива, але його ефективність є дуже високою.
Основна техніка, яку ми використовуємо в господарстві, це техніка фірми «CLAAS». Близько 80%. Комбайни у нас три комбайна «Лексіон» і маємо 7 тракторів фірми «CLAAS». «Ягуар» маємо кормозбиральний комбайн. Ну і всю зелену лінію фірми «CLAAS». Одним словом, наша механізація вся забезпечена компанією фірми «CLAAS». І цією технікою ми, як виробники, задоволені. Оцей трактор, який працює на Україні, він перше завезений в Україну. І наше господарство його використовує, ми ним задоволені. В сезон, я думаю, ми війдемо, буде все добре.
Наші механізатори тракторами фірми CLAAS задоволені у тому, що кабіни оснащені амортизаторами і вони їздять однаково, як у Лексусах. У тракторах встановлений клімат-контроль. Трактористи на день працюють по 12, буває навіть в сезоні по 14 годин і додому приходять задоволені.
Я на цьому тракторі працюю третій рік. Цим трактором задоволений. Гідравліка хороша, видимость в кабіні хороша. Мені в цій кабіні зручно і комфортно. Я можу працювати і 10, і 12 годин. Мій Xerion, я просто люблю цей трактор.
Використовуються трактора із культиваторами Amazone Centaur, з глибокорозпушувачем Гаспардо. Основна робота його використовується на силосній ямі при закладанні силосу, трамбовки та його розправляння. На даному етапі ми бачимо, трактор Xerion трамбує сінажну масу з унікальною можливістю, яка використовується тільки у тракторах CLAAS на трамбуванні крабовим ходом. Це забезпечує краще трамбування, і ми не боїмося того, що трактор на краю ями може опрокинуватися. У тракторах CLAAS Xerion використовується ще поворотна кабіна. Ця функція використовується для кращого огляду усього процесу. Ми можемо бачити весь трактор спереді, а не ззаді, який захований за капотом, і протрамбувати саму яму можемо від одного краю до іншого.
Якщо сказати по Xerion, да? Xerion, це ви самі знаєте, що це найкращий трактор. Тут в Xerion пливеш собі, їдеш по полі, ти пливеш. То, наприклад, от даже обзор, да? От мені на Xerion, чи може, що я привик, чи що, мені тут обзор, наприклад, набагато лучший. Xerion це, звісно, хороша машина.
Дійсно, ми могли б заготовлювати корма тракторами будь-якої фірми, але коли потрібні нам дуже якісні корми, то їх треба заготовлювати тракторами фірми CLAAS.